Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух, і в цьому відео розповім, як я звертався до Міноборони з, зі своїм запитом. Ну, в принципі, їх було в мене декілька. В цьому відео поговоримо про запит, який я надсилав на Міноборони, і ставив питання щодо виключених з військового обліку і чому їх дані повинні бути в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг», і чи повинні вони взагалі бути. Направив я таке звернення, там було декілька запитань. Зараз в цьому відео я більш детально розповім, які запитання я став і які відповіді я отримав. Якщо цікаво, залишайтесь, послухайте, хто ще не підписався на канал, підпишіться. Будуть обов'язково ще інші відеорозбори різних ситуацій, корисних, цікавих, тому залишайтесь на каналі і, звісно, підписуйтесь. Так, звернувся до Міноборони, тому що дуже багато вже звернень набігло з питань. Там, ну, от як приклад, беремо ситуацію, людина була на обліку, потім вона за станом здоров'я була виключена з обліку, внесли відповідний запис в єдиний державний реєстр «Оберіг» е, щодо неї, і все, в принципі, в неї нормально. А якщо щодо неї не внесено відповідний запис, а внесено лише в паперовий військово-обліковий документ, і людина не знає, чи є там в оберігу, чи немає в оберігу цієї інформації, це вже питання. Тому що, як, наприклад, при перетині кордону, наразі прикордонна служба перевіряє записи через цей оберіг, дивиться, які там записи. От вона в оберігу бачить запис, що людина на обліку, тому що запис хтось не вніс з представників Т Ц К, або не встиг, або там ще якась ситуація їм заважала це зробити. Про це детально не будемо, чому це, чому це відбулося. Але як факт відбулося, що людину не внесли в реєстр, але в паперовому документі інформація є. І тут же постає питання, чи потрібна взагалі ця інформація бути в реєстрі, якщо людина не відноситься до реєстру, до цього взагалі. Вона виключена, вона не є військовозобов'язана, реєстр у нас так і називається – призовники військовозобов'язаних та резервістів. резервістів. Тобто логічно, що людини там вже і не повинно бути, і цих даних не повинно бути. Ось з цим питанням хотів розібратись і направив запит до Міноборони. Е, так, ну сам запит перелічувати не буду, кому буде цікаво, я можу його скинути, в принципі, він в мене в пі ді еф файлі є, можете почитати. Яке прохання я ставив? Ну, я посилався на нормативи про цей закон Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, посилався на нормативи порядок оформлення та видачі військово-облікового документа, постанова Кабміну п'ятсот п'ятдесят дев'ять, де зазначено, що якщо ваші відомості не співпадають електронні з паперовим вашим військово-обліковим документом, то саме паперовий є недійсним.
І зазначав наприкінці, перед тим, як поставити питання, що разом з тим, як вбачається прямою нормою закону, ну, цього про оберіг в нас не передбачено збирання, зберігання, обробки та використання даних про громадян України, які були визнані непридатними за результатами розгляду військово-лікарськими комісіями та в подальшому на підставі цього виключені з військового обліку. І тут же я ставлю запитання. У зв'язку з тим, що на сьогоднішній день є деяка правова невизначеність щодо зазначеного вище питання, прошу розглянути це звернення та надати роз'яснення на наступні питання, що пов'язані саме з діяльністю Міноборони. І які це питання? У нас перше питання в мене було наступне. Зараз я вам буду зачитувати питання і буду надавати відповідь е, ту, яку надало мені Міноборони. Міноборони, до речі, відповіло мені не одразу, довелось трошки почекати, але ну, це вже таке питання. Я її дочекався. І в мене є ця відповідь, також вона в сканованому вигляді. Також, якщо буде комусь цікаво, можу відправити, подивитись вже на неї самостійно. Перше питання було, чи повинна бути внесена до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів інформація дані щодо, або дані щодо громадянина України, який перебував на військовому обліку, призовник військовозобов'язаний та резервіст, та в подальшому був виключений з нього з підстав, передбачених діючим законодавством. І в нас у головному управлінні персоналу Генштабу Збройних сил було розглянуто моє звернення, і от головне управління Генштабу на перше питання відповідає таким чином. Відповідно до вимог частини першої статті шостої Закону України про Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, до реєстру вносяться, обробляються та зберігаються в базі даних відомості, які містять персональні та службові дані призовників військовозобов'язаних та резервістів, зокрема у разі виключення з військового обліку відомості, які є підставою для виключення особи з військового обліку відповідно до законодавства. Тобто вони зазначають, що такі відомості там повинні зберігатись як підставу для виключення. Друге питання. Яким нормативно-правовим актом врегульовано питання внесення інформації або даних до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів щодо громадян України, які перебували на військовому обліку та були виключені з нього з підстав, передбачених діючим законодавством? Підстави для виключення різні, тому ставив питання загальне. Так, друге питання, відповідь дуже коротенька. Нормативно-правовими актами не визначено вимоги щодо внесення до реєстру інформації про осіб, які були виключені з військового обліку. Тобто вимоги такої немає і, в принципі, це в нас Генштаб Збройних сил підтверджує. Ну, рухаємось далі. Так, третє питання. Враховуючи те, що Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів призначений для збирання, обробки та використання даних саме щодо призовників військовозобов'язаних та резервістів, чи повинні в цьому реєстрі зберігатися дані або інформація щодо громадян України, виключених з військового обліку? Яким нормативно-правовим документом це передбачено? І на питання третє.
Відповідає в нас Генштаб. Відповідно до пункту вісім розділу три порядку ведення Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, затвердженого наказом Міноборони від двадцять восьмого нуль третього дві тисячі двадцять другого року номер дев'яносто чотири, зареєстровано в Мін'юсті в нас нуль першого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого року за номером триста сімдесят вісім дріб триста сімдесят сім чотирнадцять. Видалення відомості про особу проводиться після проходження ста п'яти років з дати її народження з відповідним записом та особистим підписом у журналі знищення відомостей та з дозволу посадової особи володільця реєстру, яка відповідає за захист інформації. Зверну увагу, що щодо цього питання я знімав окреме відео, залишу тут посилання щодо цих ста п'яти років. І на той час інформація була актуальна, адже цей наказ Міноборони номер дев'яносто чотири, він був діючим. І дійсно така інформація в ньому була закріплена, я її вивчав. Наразі ця інформація вже виходить, що не актуальна, тому що цей наказ номер дев'яносто чотири був скасований. І тепер е, питання, оці питання, які в нас були визначені цим наказом, а саме ведення Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, воно залишилось відкритим, тому що наказ цей скасували, а новий е, порядок ведення його ще не прийняли. Я його не знайшов. До речі, цим порядком було передбачено дуже багато там цікавих аспектів, в тому числі порядок звернення до Т Ц К з виправленням своїх недостовірних даних, які є в реєстрі. Його також наразі немає. Тобто ми керуємося лише законом і те, що передбачено в законі. Ну, в законі зазначено, що людина може звертатися як за отриманням інформації, так і за виправленням недостовірних даних. Поки що цього достатньо для, в принципі, для звернення. Але питання е, тут в нас трошки були інші. Да? Четверте питання. Хто є відповідальною особою за внесення або не внесення даних або інформації до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів щодо громадянина України, що був виключений з військового обліку з підстав, передбачених діючим законодавством? Ну, дуже цікаве питання, тому що, як я і казав, що багато цих даних не включено в нас в реєстр або по халатності, або там по іншим якимось причинам. І хотілося розуміти, хто ж відповідальна особа за, ну, за такі питання. І от на четверте питання відповідає мені Генштаб. Ведення реєстру та актуалізацію його бази даних здійснюють посадові особи органів ведення реєстру, зазначених частиною восьмою статті п'ятої закону, ну, закону про цей оберіг. І це в нас представники Т Ц К та С П, щоб ви собі розуміли одразу, да, якщо будете звертатись куди і якісь будуть непорозуміння у вас в тих або інших питаннях щодо невнесення даних, то відповідальними особами є, як і зазначає Генштаб, саме посадові особи таких Т Ц К та С П.
Так, і п'яте питання в мене було, яким чином діяти громадянину України, який був виключений з військового обліку з підстав, передбачених діючим законодавством, та не був повідомлений про включення або не включення до реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів та про відомості про себе, внесені до реєстру. Дуже також, дуже також гарне питання в тому плані, що дуже багато звернень було, що люди поотримували паперові військово-облікові документи з відмітками про виключення своє, але не були повідомлені взагалі, чи внесені ці дані в реєстр. Тому таке питання і стало. І на п'яте питання в нас відповідає Генштаб наступне. Відповідно до вимог пункту сорок порядку ведення єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, затвердженому постановою Кабміну вже від десятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятсот двадцять три, отримання призовником військовозобов'язаним та резервістам інформації про його включення або не включення до реєстру здійснюється через електронний кабінет військовозобов'язаного та резервіста. Наразі як таковий він досі не реалізований, але може ще мається на увазі цей резерв плюс, тобто якщо ви його встановили, то цю інформацію ви отримати в принципі зможете. Але я не вважаю електронним кабінетом призовника, тому що положення про нього я так і не бачу, про цей резерв плюс. Через інформаційні, інформаційно-комунікаційні системи Мінцифри, відповідно до законодавства про електронну інформаційну взаємодію. Що це за шлях таке отримання інформації? Ну, може, ще на Мінцифри звернусь і попрошу їх надати таке більш детальне роз'яснення. І шляхом особистого звернення особи із письмовим запитом до органу ведення реєстру. Ну, такі запити ми робили. Тобто клієнти до мене звертались, ми направляли запити до Т Ц К і ставили питання, чи внесена людина в нас до цього реєстру і яка інформація щодо неї внесення. В принципі, ця відповідь більше не містить ніякої інформації. На всі мої питання вони відповіли. Звісно, не на всі питання вони відповіли так детально, як мені б хотілося, але відповідь отримав. Як я і обіцяв, з відповіддю вами поділився. Кому буде потрібна і запит, і відповідь, можу надіслати в пі ді еф файлі, в пі ді еф форматі. Звісно, якщо виникли питання після цих роз'яснень, пишіть в коментарях. Хочу вас побачити, почути, що там за питання, і разом вже будемо їх обговорювати. Може, якусь істину і знайдемо. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.